Вітаю! Світле та радісне свято Різдва Христового кожна віруюча людина чекає з нетерпінням. Сьогодні, двадцять п'ятого грудня, Різдво святкують західні християни-католики. У храмах відбуваються святкові богослужіння. Символом Різдва є немовля в колисці, оточене Дівою Марією, Йосипом, пастухами, які принесли подарунки. Священнослужителі вітають християн з народженням Ісуса Христа. Вітання звучать і для надвірнянців.
Дорогі брати і сестри, дорогі жителі і гості Надвірнянщини, сердечно вітаю вас з великою урочистістю Різдва Христового. Бажаю вам, аби Ісус Христос, який став людиною, який народився в яслах, обдарував кожного з вас своїм благословенням. Бажаю кожному з вас сердечні, сердечно, аби Ісус народився в кожному нашому серці. Бажаю, аби Ісус народився в кожній сім'ї, в кожній родині, аби обдарував кожну родину, кожну сім'ю, також і Україну тим жаданим миром. Тож нехай ці різдвяні свята будуть радісними, сповненими великої надії на завтрашній день. Христос народився, славімо Його!
На небі зірка ясна засяла, і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завітала, Бог Вифлеємі рождаєсь, щоб землю з небом водно зложити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Бідні в вертепі, в яслах на сіні, спочив владика цар світа, отож до нього спішім всі нині, нашого жде він привіта, спішім з любов'ю тепло погріті, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Благослови нас, дитятко Боже, дари нас нині любов'ю, най ціла сила пекла не зможе нас розлучити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.